Вправа тисяча сімсот двадцять вісім. Знайди значення виразу, якщо. Ну що ж, давайте будемо знаходити. Отже, нам треба знайти значення виразу одна ціла п'ять десятих х плюс дві цілих дев'ять десятих при певних значеннях х. Записуємо тоді, якщо х дорівнює нуль цілих вісім десятих, то наш вираз одна ціла п'ять десятих х плюс дві цілих дев'ять десятих буде дорівнювати одна ціла п'ять десятих, що множиться, замість х пишемо нуль цілих вісім десятих і плюс дві цілих дев'ять десятих. І це дорівнює. Спочатку треба знайти результат множення, у нього найбільший пріоритет. Записуємо тоді одна ціла п'ять десятих, що множиться на нуль цілих вісім десятих. Множимо. п'ять на вісім це сорок, нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо. один на вісім це вісім, плюс чотири це дванадцять. Раз, два знаки після коми ставимо, то записуємо, що добуток у нас буде дорівнювати одна ціла дві десятих плюс дві цілих дев'ять десятих. Ну і в сумі це буде три цілих, а дві десятих плюс дев'ять десятих це буде одна ціла одна десята. Тобто в сумі буде чотири цілих одна десята. Є. Ну а зараз тоді знаходимо значення виразу, якщо х дорівнює одна ціла шість десятих. Записуємо, якщо х дорівнює одна ціла шість десятих, то наш вираз одна ціла п'ять десятих х плюс дві цілих дев'ять десятих буде дорівнювати. Отже, це буде одна ціла п'ять десятих, що множиться, замість х пишемо одна ціла шість десятих і плюс пишемо дві цілих дев'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити в стовпчик. Записуємо тоді, давайте десь тут, одна ціла п'ять десятих, що множиться на одну цілу шість десятих. Множимо. п'ять на шість це тридцять, нуль пишемо, три запам'ятовуємо, один на шість це шість, плюс три це дев'ять, п'ятнадцять на один це п'ятнадцять. Додаємо.
В кінці у нас буде нуль. дев'ять плюс п'ять – це чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо, один плюс один – це два. Так, раз, два знаки після коми ставимо, нуль у кінці відкидуємо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює дві цілих чотири десятих плюс дві цілих дев'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, два плюс два – це чотири, але чотири десятих плюс дев'ять десятих – це буде тринадцять десятих або одна ціла три десятих. Тоді разом буде п'ять цілих три десятих. Є. Переходимо тоді до наступного ікса. Х буде дорівнювати дві цілих чотири десятих. Записуємо знову, якщо х дорівнює дві цілих чотири десятих, то наш вираз одна ціла п'ять десятих х плюс дві цілих дев'ять десятих буде дорівнювати. Отже, записуємо одна ціла п'ять десятих, що множиться, а замість х пишемо дві цілих чотири десятих і плюс дві цілих дев'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, тут нічого не зробиш, давайте будемо множити в стовпчик, записуємо одна ціла п'ять десятих, що множиться на дві цілих чотири десятих. Множимо. п'ять на чотири – двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо, один на чотири – це чотири, плюс два – це шість, два на п'ять – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, два на один – це два, плюс один – це три. Додаємо. В кінці у нас буде нуль, шість плюс нуль – це шість, тут буде три. Раз, два знаки після коми ставимо, нуль у кінці відкидуємо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює три цілих шість десятих. Залишається додати дві цілих дев'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, три плюс два це буде п'ять, але шість десятих плюс дев'ять десятих це буде п'ятнадцять десятих або одна ціла п'ять десятих. Ну що ж, а разом тоді буде шість цілих п'ять десятих. Ну що ж, беремо тоді х, що дорівнює десять. Записуємо, якщо х дорівнює десять, то наш вираз одна ціла п'ять десятих х плюс дві цілих дев'ять десятих буде дорівнювати одна ціла п'ять десятих, що множиться, замість х пишемо десять, плюс дві цілих дев'ять десятих. І це дорівнює. одна ціла п'ять десятих, що множиться на десять, переносимо кому на один розряд праворуч, то це буде п'ятнадцять. Додати дві цілих дев'ять десятих залишається, і це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що сума у нас дорівнює сімнадцять цілих дев'ять десятих. Ну що ж, беремо останнє значення для х п'ятнадцять цілих дві десятих. Записуємо, якщо х дорівнює п'ятнадцять цілих дві десятих, то наш вираз одна ціла п'ять десятих х плюс дві цілих дев'ять десятих буде дорівнювати одна ціла п'ять десятих, що множиться, замість х пишемо п'ятнадцять цілих дві десятих, і треба додати дві цілих дев'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте виконаємо множення. Ці множники ми місцями поміняємо, від цього добуток не зміниться. Записуємо тоді п'ятнадцять цілих дві десятих, що множиться на одну цілу п'ять десятих. Множимо. два на п'ять – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, п'ять на п'ять – двадцять п'ять, плюс один – це двадцять шість, шість пишемо, два запам'ятовуємо, один на п'ять – це п'ять, плюс два – це сім. Отже, сто п'ятдесят два множимо на один, це буде сто п'ятдесят два. Додаємо. В кінці в нас буде нуль, шість плюс два – це вісім, сім плюс п'ять – це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, один плюс один – це два. Раз, два знаки після коми ставимо, нуль у кінці відкидуємо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює двадцять дві цілих вісім десятих. Залишається додати дві цілих дев'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо додавати. Спробуємо зробити це усно. двадцять два плюс два – це буде двадцять чотири, але вісім десятих плюс дев'ять десятих – це буде одна ціла сім десятих. Тобто разом це буде двадцять п'ять цілих сім десятих. Записуємо двадцять п'ять цілих сім десятих. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження значення виразу з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.